З Чорного моря з літаків ворог намагався атакувати південь України. Нашими силами протиповітряної оборони вдалося знищити всі ракети. Зокрема, збили три Х-59, які були спрямовані на Одещину.
В Чорному морі перебуває угруповання з 10 кораблів, які продовжують маневри під прикриттям Кримського узбережжя. На поготові один ВДК та один надводний ракетоносій, споряджені вісьмома калібрами.
Загострюється ситуація на Донбасі. Найманці Вагнера намагаються прорвати українську оборону на Бахмутському напрямку. Втім, наші війська відбивають нескінченні атаки та продовжують евакуювати мирних людей. Потрохи повертаються до життя звільнені населені пункти, але деякі й досі не відчувають безпеку. Мешканці прифронтового Куп'янська, які пройшли пекло окупації, майже щодня під обстрілами.
Буквально вот 3 дня назад вот эпицентр прилетело, что-то очень большое. Все вот в осколках.
На Луганщині Служба безпеки затримала законспіровану шпигунку російської ФСБ, яка намагалася стати подвійним агентом і проникнути в спецслужбу України. Жінка прикидалася українською патріоткою та намагалася втертися у довіру СБУ.
Співробітники СБУ встановили, що у 2019 році вона була завербована російською спецслужбою через підконтрольне окупантам так зване МДБ ЛНР. Після початку повномасштабного вторгнення вона виконувала вказівки агресора щодо виявлення маршрутів переміщення техніки ЗСУ на території Луганської області.
Окупантам навряд чи вдасться протистояти українському руху опіру. Про це говорить Інститут вивчення війни. Ефективні партизанські атаки змушують російське керівництво відволікати ресурси від операцій на фронті для безпеки тилових районів. Проте окупанти продовжують тероризувати місцеве населення, навіть школярів.
Діти приходять в школу, їх вишукують в чергу, починають обшуки. Після того, як обшукали дітей, їх допускають на уроки. Але під час уроків навіть на перерву не можна виходити на вулицю. Також батьків здебільшого не впускають до шкіл. Це рашисти роблять через якусь там свою небезпекову ситуацію.
А в Головному управлінні розвідки України вважають, що обстріли критичної інфраструктури по понеділках – не що інше, як спроба зупинити життєдіяльність країни саме на початку робочого тижня.
Цинізм полягає в тому, що протягом там певного часу після останнього удару ворог чекає, вичікує, спостерігає за відновлювальними роботами і потім намагається знову нищити вже навіть відремонтовані мережі.
Польща тим часом почала будувати огорожі з РФ на кордоні з Калінінградською областю. Про це повідомив міністр оборони країни Маріуш Блащак. Загородження складатиметься з трьох рядів колючого дроту завширшки 3 метри та заввишки 2,5 метри. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.